Чим ближче він до рами вікна, тим щільніше буде закриватися рама. Тому спробуємо наклеїти. У мене плівка зі спеціальним покриттям. От, приміром, прекрасне місце для буржуйки. Кут кімнати, велике вікно.
Це може бути дуже дешевий намет.
Що ми тільки з вами не робили. І перевіряли енергоефективність оселі, і утеплювали будинок як могли, а ще ставили намет у вітальні. Технологія, до речі, працює. І приміряли місце для буржуйки у квартирі. Але тільки приміряли, бо ставити її там не можна. Тому я вирішив пошукати альтернативу. Не можна буржуйку в квартирі, давайте спробуємо зігрітися обігрівачами, які зробили власними руками. Як? Про це більше розкаже наш експерт з виживання Ігор Молодан. Їдемо до нього. В квартирі у вас, до речі, тепло дуже відчувається.
Так. Бо тут декілька ступенів обігріву.
Яких? Про автономність свого будинку Ігор може говорити годинами. Потужності оселі вражають. У класичного для таких будинків газового котла є резерв.
Ну, тобто це твердопаливний котел, ось він готовий до використання навіть. Тобто тут просушуються зараз дрова, тому що працює центральна вже система, ну скажімо, не центральна, газова система, да, обігріву. Але коли немає світла, то звичайно, що тоді насос не буде працювати і вода в газовому котлу, ну, не буде циркулювати. Тому я перекриваю вже ту систему і вмикаю саме цю систему.
Їх, тобто систем, тут три: газовий, твердопаливний котли, а ще піч. Думаєте, вона вже віджила своє? Аж ніяк.
Розпалюється багаття і вже на ліжаку можна перебувати деякий час. Ще тут ремонт не зроблений, але все попереду.
Дуже багато людей зараз печі валяють, коли роблять ремонти.
Це не в моєму випадку, бо це дуже така піч, яку потім, ну, вона коштовна. Її потім зробити це дуже, дуже великі кошти.
А ще лежанка в будинку – це стратегічний об'єкт. По-перше, сховище, а по-друге, стратегічні запаси. Тут уся консервація. Але для печі і котла потрібен ресурс. Що по дровах? Їх багато. І в хаті, і на вулиці. До речі, у дворі пана Ігоря кілька сонячних панелей. Наскільки вистачає?
Цих акумуляторів вистачає там на 6 годин. В принципі, для тих потреб, що мені необхідні. Це котел газовий, щоб насос працював, це холодильник і це освітлення. В принципі, все.
І воно, це все, коштує грошей і немалих. А як щодо економних варіантів обігріву? Але умова – не пропонувати електричні прилади. Зараз у часи локальних блекаутів це не варіант.
Ще можна використовувати цеглу, тобто таку вогнетривку з цеглу, з якою роблять там каміни, пічі, їх теж кладуть там на комфорки. Ну, це для того, щоб обігрівати безпосередньо Приміщення там, де ми готуємо, тобто кухню.
А що робити мені? Я живу в багатоповерхівці, газу немає, а зі світлом зникає навіть вода. Але вихід є, навіть із моєї прогресивно-урбаністичної проблеми.
Найпростіший обігрівач – це у всіх є свічки, тобто використовувати свічки в якості обігрівача. І це працює, це дійсно працює, але тут треба ще, щоб був радіатор. Тобто зробити собі глечиковий радіатор, і він буде ефективніше, ніж самі свічки. Ну, тобто це буде таке для того, щоб розповсюджувати тепло назовні в різні боки, а не як від свічок воно йде догори.
Зараз усе пояснимо на практиці, але спочатку цінник такого лайфхаку. Вартість одного такого глечика до півсотні гривень. Нам їх треба три і з різного діаметру. Далі свічки, в середньому по 30 гривень за штуку. Залежить від діаметру. Отже, як це все поєднується?
Зробив я з декількох глечиків, тобто з'єднав їх, закріпив всередині, і вони вже є як радіатор, який накопичує тут тепло і віддає назовні. Тобто принцип дії який, коли ми свічки запалюємо, то все тепло, воно виходить все під стелю, тобто рівномірно виходить там тоненькою струйкою. Коли ми кладемо радіатор, все тепло накопичується всередині і віддає вже у боки. Тобто десь на 50 сантиметрів навкруги буде вже тепло. Це штіф такий ось, я скріпив його на болтах, тут на гайках, тобто через шайби. Ну, доволі проста конструкція, але треба, щоб глечики, звичайно, щоб були менше по розміру. Один в один, тобто тут три глечика, як бачимо.
Бачимо, але чи відчуваємо, наскільки тандем свічок і глечиків ефективний?
Приміщення 18 квадратних метрів, тобто температура вже тоді впала в приміщенні до 13 градусів, мала ще впасти там по динаміці падіння температури, ще мала впасти ще на 2 градуси за ніч. Але я ось поставив такий глечиковий обігрівач, і вже під ранок, тобто температура була 14 градусів. Вона піднялась на градус, але не впала на 3 градуси.
Немає глечиків, а використайте банки з-під консерв. Принцип дії той самий. Усе, що треба – дві бляшанки, кілька шурупів і гайки. А, ну і свічка, звісно. У бліндажах вони з 14-го року. Окопна свічка – незмінний атрибут військових по всій лінії фронту. Волонтери їх роблять тисячами. Зробіть і ви. І не тільки для наших солдат, а й для себе вона знадобиться.
Сюди гофрований картон, він плотно вставляється, заливається парафін, і після того, як він застигне, воно вже працює. Ну, тобто конструкція доволі проста. Горить десь 5-6 годин.
Полум'я потужніше, а значить і тепла виділяє більше. До речі, ще один лайфхак. Окопна свічка – це не тільки про зігрівання.
На неї ще можна приготувати якусь їжу, тобто якщо ми кружку поставимо, то можна ще вскип'ятити їжу. Ну, але треба зачекати, поки вона Не перейде там в робочий стан.
З Ігорем ми спілкувалися приблизно півгодини, тож час перевірити, чи працює обігрівач із глечиків. Ну, до речі, вже стає тепліше, він вже дійсно починає працювати. Тобто тут внизу вже тепло стає, а сам глечик починає розігріватися. Глечики, свічки, бляшанки, буржуйки. Росія такими ракетними ударами, як от сьогодні, прагне повернути нас у позаминуле століття, але не вийде, бо світло завжди перемагає темряву.